Передвеликодній ажіотаж, на ринку нема де яблуку впасти. Сезон закупок до свят розпочато. Головний атрибут Пасха уже з'явився на прилавках базару, однак до Великодня ще тиждень, тож особливим попитом вона наразі не користується. А от яйця на піку популярності. Найширший вибір їх на центральному ринку, та й ціни одні з найдешевших. За цей тиждень, розповідають продавці, попит збільшився вдвічі, люди купують одразу по кілька десятків.
Люди почали купляти, щодня продаємо по десять ящиків.
тридцять, аби і зварити, і салат зробити, і в кошик покласти, і паску спекти.
Важливою складовою великоднього кошика є ковбасні вироби. Найзапекліші господині їх купують уже зараз. Продавці кажуть, ціни не піднімали, все доступно та смачно. Вибір такої продукції неймовірно широкий, однак мешканці мають свої уподобання.
Домашня ковбаска мелена, рублена, дрогобицька, м'ясо запечене, шинка, балик копчене. В кошики, як зазвичай, беруть ковбаси в колочках, рублені, домашні.
Аби вся ця смакота тішила не лише шлунок, але й око, потрібно її гарно розмістити, тож вибір кошика не менш важливий, ніж його вміст. Центральний ринок перетворився на справжню галерею ручного плетива. Василь Брачук торгує тут кошиками щороку. Сьогодні з їхнім продажем вийшов уперше, адже попит на цей товар починається саме за тиждень до величного свята Пасхи. Ціну, каже майстер плетіння, не піднімав, все залишилось, як і минулоріч. Найбільший кошик шістдесят гривень, найменший двадцять п'ять. Найпопулярніші ось такі середні по сорок. Аби потішити прикарпатців якісною та різноманітною продукцією, заготівлю сировини для плетива проводить за всіма давніми порадами.
Саме краще пруття – це весняне, коли все розцвітає, коли е, травичка появляється, тоді воно сочне, повне і саме цінне, і з ним легко робити. Е, слідуюча заготовка вже масова, яка готується на цілий рік на своїх плантаціях, на річках. І коли ми садимо її, і тоді ми варимо в котлах, а потім е, чистимо і сортуємо. І готуємо далі на, до Пасхи плести.
Якщо на підготовку до Пасхи часу ще вдосталь, то вербна неділя вже на носі. Такого розмаїття шуток, як цьогоріч, івано-франківці ще не бачили. Поблизу центрального ринку кожен зможе обрати собі великодній атрибут до смаку.